При ліхтарях маскувальні сітки плетуть у волонтерському центрі Тульчина. Майстерню облаштували у місцевому радці. Зараз у роботі сітка шість на чотири метри, розповідає Ольга Бабіна. Вона прикриватиме техніку наших військових.
Технологія проста, якої може навчитися будь-хто при бажанні. Просто потрібно бажання, все. Ми чіпляємо стрічечку, протягуємо її ось в отвір, закріпили і знизу її протягуємо ось сюди в клітинку і плетемо клітинка в клітинку.
У Ганни Пасічник на війні двоє синів – Олександр та Віталій. Плетіння сіток, каже, відволікає її від сумних думок.
Менший син був і під Бахмутом, під Авдіївкою, був поранений, був на реабілітації. А зараз чекає знову своїх хлопців, поїде знову на бойові дії. А старший він у П В О. Молитва, молитва і молитва.
Зоя Агачова нарізає стрічки для маскувальних сіток. До Тульчина з Херсону переїхала в листопаді дві тисячі двадцять другого року. Суспільному розповідає, початок повномасштабного вторгнення ер еф запам'ятала назавжди.
Я вийшла на балкон, мы на девятом этаже в шестнадцатиэтажном доме, и впереди нас Чернобаевка. И мы глянули, черный столб дыма поднимается. И оце мы узнали, что началась война. Б Т Ры, машины вот эти все крытые. И на Б Т Рах наверху с этим, с пулеметом, <laughs> пулемет этот поворачивает в разные стороны. Вот все приезжают. Душа, конечно, в пятках была.
Всього в їхньому волонтерському центрі двадцять сім волонтерів, дев'ять із них направив Центр зайнятості, розповідає Алла Буханенко.
Ми і допомагаємо, і хоч якусь частину маємо для свого прожитку.
Анастасія Правденко родом із Харківщини. З родиною до Тульчина переїхала в липні дві тисячі двадцять другого року. Саме вона і зорганізувала місцевих. Військовим, каже, допомагає у пам'ять про брата, який загинув на Харківщині за сорок кілометрів від рідного дому.
Загинув під час розвідки в населеному пункті Дементіївка Дергачівського району Харківської області, ну, приблизно сорок кілометрів від дому, скажімо так, майже дома і загинув. Данила немає, і мотивує це те, що ми збережемо ще одне життя, а може й не одне. Накриємо, заховаємо, зігріємо окопними свічками, передамо якусь, якогось смаколика, хлопці поїдять, і заховаємо під сіткою. Таким чином віримо в те, що збережемо якого, чийогось сина, брата та чоловіка.
На сітки, каже Анастасія Правденко, має запити від військових. Готових чотири сітки поїдуть на харківський напрямок. Ольга Антохова, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.